Люди втомилися. І от ти бачиш, і в тебе це в голові не укладається, як так? Тобто тут ти триста двадцять тисяч доларів не можеш зібрати, а тут сьогодні зраночку дивишся, там е, синочок Вінницького там, голови комісії чи кого там, ТЦКшника, е, рішав питання по двадцять тисяч доларів, е, щоб відмазати людей від війни. І все, і нічого. От, і крапка, там нема там. Вивели до стінки, розстріляли, е, посадили пожиттєво е, в тюрму. І у нас отак от це все безнаказано відбувається. І це бісить, і бійців це напружує. І ця напруженість, він з цією напруженістю постійно живе і воює. І потім ми бачимо якісь е, сюжети, де боєць якийсь контужений, чи ще щось не витримав, пішов там, кинув кудись гранату.